Всім привіт! Сьогодні хочу розказати, як встановити паливний насос високого тиску на трактор New Holland TD5.110. Нам потрібно зняти вихлопну трубу, щоб ми мали доступ до міток на маховику. Виглядають вони так. Суміщаємо мітку ПМС на маховику зі стрілочкою на блоку двигуна. Знімаємо клапанну кришку, щоб упевнитись, що у нас саме ВМТ поршня першого циліндра, а не четвертого. Впускний і випускний клапани мають зазори, тобто не зажаті. Для цього попередньо знімаємо перемичку та бачок тормозної рідини. У нас паливний насос з ремонту. Вал підведено в положення першого циліндру і заблокований. Перед встановленням перепровіряємо і виставляємо виліт плунжера на перший циліндр. Для нашого трактору це 0,56 мм, що відповідає положенню колінвала двигуна на мітці ПМС на маховику. Встановлюємо індикатор замість заглушки в задній частині насосу. Повільно провертаємо вал насосу по часовій стрільці, поки показання індикатора не перестануть падати. Встановлюємо циферблат на 0 і починаємо обертати вал насосу проти часової стрілки, доки не побачимо на циферблаті наші 0,50 мм. Блокуємо вал насосу у цьому положенні і фіксуючим болтом. Прикручуємо насос, беремо шпонку, не забуваємо, ставимо на вал, ставимо шестерню і намагаємося попасти на шпонку. Поставили шестерню, підтягнули трішки, так як вона уже у зацепленні з іншою шестернею, насос прикручений, відпускаю фіксуючий болт і остаточно затягую гайку шестерні. Перевіряємо установку паливного насосу. Провертаємо двигун проти годинникової стрілки, доки показання мікрометра не перестануть зменшуватись. Виставляємо мікрометр на 0. Далі провертаємо двигун за годинниковою стрілкою до мітки на маховику ПМС. При цьому показання індикатора для даного двигуна повинні бути 0,56 мм.
При необхідності відпускаємо три гайки кріплення насосу і коригуємо виліт плунжера. Прикручуємо паливні трубки, ставимо на місце клапанну кришку та кришку шестерні паливного насосу. Двигун можемо заводити.